Ми вирішили провести 9 вересня вебінар, який присвячується повністю всій технології вирощування озимої пшениці. Від підготовки ґрунту, від збирання попередника до підбору сортів, норми висіву, глибини, термінів сівби, далі догляду за сходами озимої пшениці. Потім ми затронемо питання системи мінерального живлення, системи внесення мікродобрив. Це дуже важлива тема внесення в критичні періоди мікродобрив. Система, інтегрована система захисту посіву озимої пшениці. Тому на цьому вебінарі, який буде тримати півтори, ну, до 2 годин, зазвичай, як ми його проводимо, ми розглянемо всі важливі питання по технології вирощування озимої пшениці, отримання високих прибуткових урожаїв. Друзі, час проведення вебінару і реєстрація на даний вебінар буде розміщений під оцим відео. Запрошуємо вас прийняти участь в нашому вебінарі. Ми підготуємо практичні питання, не просто книжний матеріал, а з власного досвіду. А власний досвід він великий. Вдавалося отримувати більше 13 тонн з гектара озимої пшениці. Тому запрошуємо приймати участь. До зустрічі в нашому онлайн-часі і на нашому вебінарі. Ми з нетерпінням чекаємо вас на нашому вебінарі. Готуйте цікаві питання, отримаєте на них професійні відповіді. До зустрічі!